Вітаю, друзі! Вже більше тижня минуло з того періоду, як Збройні Сили України перетнули державний кордон України та Росії і завітали в гості до орків на територію Курської губернії. Весь цей час я уважно вивчав все, що відбувається, не робив жодних відео, жодних висновків, бо все виглядало, з моєї точки зору, доволі дивно. Почати нашу сьогоднішню зустріч хочу з двох зауважень. Зауваження перше. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, шістнадцята приблизно година за київським часом. І я стверджую, що на сьогоднішній день, попри те, що весь YouTube, всі е, пабліки забиті різними інформаційними повідомленнями щодо подій на території Курщини, не існує жодного ні оглядача, ні експерта, ні кореспондента, який би чітко знав і розумів стратегічний задум цієї операції Збройних сил України. Якщо ти не знаєш стратегічного задуму, то відповідно тобі і невідомий план реалізації заходів щодо ре- реалізації досягнення кінцевої мети. Отже, яким чином ти зараз можеш розповідати, чи вдалося досягти, чи не вдалося досягти, чи відбувається так просування, чи відбувається не так просування. Тобто я хочу звернути ваш акцент на тому, що всі ці говорілки, вони виключно висловлюють власну оцінку і власну точку зору. Погоджуєтесь ви з ними, не погоджуєтесь ви з ними, поважаєте ви їх, не поважаєте, це ваше вже сприйняття тієї чи іншої інформації. Ще раз кажу, на сьогоднішній день ніхто не знає стратегічних задум керівництва Збройними силами. Ну і друге зауваження, прошу сприймати те, що буду казати я, так само виключно моя особиста точка зору на те, що відбувається. Зараз я вам хочу розповісти дві тези. З моєї точки зору вони доволі цікаві, які я почув вчора, відповідно сьогодні. Обидві я почув з вуст так званих хороших рускіх, хоча я вже неодноразово заявляв, що для мене такого поняття, як хороші русські, практично не існує. Але разом з тим, обидві ці людини висловили доволі цікаві думки. Я не вважаю їх об'єктивними, але хочу поділитись як змістом цих думок, так і своїми оцінками. Отже, поїхали.
Першу я хочу розібрати тезу, яку висловив відомий російський публіцист, громадський діяч. Якщо не помиляюсь, зараз він визнаний іноагентом Максим Шевченко. Ви, будь ласка, орієнтуйтесь вірно, попри таку гучну фамілію, це уродженець Москви. В своєму останньому, десь приблизно пів, півтори години тривало інтерв'ю, Шевченко висловив точку зору, що стратегічною метою дій Збройних сил України є захоплення Суджинської газорозподільчої станції. Ось зараз ви бачите картинку територію України через Росію, з Росії через Україну проходить газопровід, побудований ще за радянських часів, який має назву Уренгой-Помари-Ужгород. І оця гілка, вона йде саме з Курської області, заходить на територію України і потім в районі Ужгорода виходить в Європу. Вузол обліку того газу, який цією трубою йде на захід, він знаходиться на території Курської області, зовсім недалеко від українського кордону, в тому самому населеному пункті Суджа. Взагалі територію України до Європи проходило дві гілки газопроводів. Оцей, про який зараз іде мова, Уренгой, Помари, Ужгород, і ще одна гілка – це відома продуктопровід Дружба. Дружба припинила свою експлуатацію після того, як така сама аналогічна газовимірювальна станція, аналогічна Суджинській, знаходилась на території Луганської області. Після того, як ця територія була захоплена орками, Україна офіційно повідомила, що вона припиняє прокачку газу цією гілкою. Попри те, «Газпром» продовжує ще й досі виставляти Україні рахунки за спожитий газ згідно показників лічильників, одночасно забезпечуючи цим газом мешканців так званої ел ен ер. Отже, «Газпром», отже, Кремль офіційно проголосив Луганську область територію Росії, відповідно всі громадяни – це громадяни Російської Федерації. «Газпром» – це структура Російської Федерації. Вона забезпечує газом, так би мовити, умовних громадян Російської Федерації, але намагається рахунки за цей спожитий газ виставляти Україні. От така вона цікава дуже штука, той «Газпром» разом з Кремлем.
Друга гілка, це, як я казав, Уренгой, Помари, Ужгород, вона, попри війну, продовжувала експлуатуватися. І більш того, вона, за заявою «Газпрому», продовжує свою діяльність і зараз, після того, як українські Збройні сили взяли під контроль оцю газовимірювальну станцію в населеному пункті Суджа. Попри санкції, є ще чотири країни в Європі, три з яких є членами Європейського Союзу, які продовжують споживати російський газ. Мова йде про Австрію, Угорщину та Словаччину. Четверта країна, яка теж продовжує споживати російський газ, але не є членом Європейського Союзу, це наша сусідка Молдова. Відповідно, після того, як Європейським Союзом було ухвалені рішення про загальні санкції проти Російської Федерації, існує, я зараз не пам'ятаю номер цього рішення, існує рішення, що всі країни-члени Європейського Союзу припиняють споживання російського природнього газу. Були відповідні демарші з боку на той час Угорщини та Австрії, але позиція європейської бюрократії була доволі жорстка, і цим країнам просто дали певний термін, якщо не помиляюсь, три роки, на те, аби улагодити свої стосунки з «Газпромом». Справа в тому, що за деякими договорами постачання газу термін дії цих договорів визначений аж до дві тисячі сорокового року. І деякі суб'єкти господарювання в цих країнах, я маю на увазі в Словаччині, в Угорщині та в Австрії, вони побоюються, що якщо вони відмовляться від заздалегідь укладених договорних зобов'язань, то це призведе до того, що «Газпром» завалить їх відповідними позовами, в тому числі і в різних європейських судах, вимагаючи сплату величезних штрафних санкцій. Це офіційна відмазка цих трьох країн. Після того, як сьомого серпня Збройні сили України взяли під контроль газорозподільчу станцію Суджа, підкреслю, це не моя точка зору, це позиція, яку озвучує цей Максим Шевченко. Це було зроблено українськими збройними силами заради того, аби, так би мовити, поставити на місце відвертих лобістів Путіна в Європейському Союзі. В принципі, в цьому здоровий глузд певної міри є, бо саме ці три країни в різній мірі є, ну, ледь не єдиними лобістами Російської Федерації в Європейському Союзі в питаннях збройного конфлікту Росії та України.
Вам доволі відома вже, мабуть, позиція цього грьобаного Віті Орбана, але і позиція Відня, і позиція Словаччини, вони теж близькі до позиції Орбана, хоча й не настільки яскраві та радикальні. Після того, як сьомого серпня було взято під контроль газорозподільчу станцію Збройними силами України, в Відні була утворена спеціальна комісія в складі цих трьох країн – Австрія, Угорщина та Словаччина, і представники Є С, вони зараз спільно міркують над тим, як в подальшому забезпечити ці три країни природнім газом, якщо припине функціонування гілка Уренгой-Помари-Ужгород. Справа в тому, що дефіциту природнього газу в Європейському Союзі немає. І альтернатив доволі багато. Ці три країни, вони не залишаться без природнього газу, як це іноді люблять преподносити ті самі російські пропагандисти, які розповідають, що прокляті укронацисти спеціально взяли під контроль е- Судженську станцію, аби припинити прокачку газу і таким чином поставити на коліна економіку Європейського Союзу. Ну, бред повний, але цей бред, він доволі часто озвучується з екранів російських різних пропагандистських телевізійних шоу. Я не можу погодити зі свого боку з Шевченком, що стратегічною метою дій Збройних сил було саме взяття під контроль Судженської станції. Надто дріб'язкове завдання порівняно з тими зусиллями, які докладають Збройні Сили України. Я можу погодитись, що це може бути якимось тактичним завданням, ну, на кшталт, якщо вже так сталося, що ми взяли її під контроль, то чому б не дати копняка під сраку всім цим кремлівським лобістам в Європейському Союзі? Такий стан речей я можу зрозуміти. Але ну, я, я не, не можу погодитись з тим, що це і було головною метою, стратегічною метою. Чому? Хоча б тому, що сьомого серпня станція перейшла під контроль Збройних сил України, а дев'ятого пролунала заява «Газпрому», що вона продовжує функціонування в звичному режимі, прокачуючи приблизно від тридцяти семи до сорока двох мільйонів кубометрів природного газу. Разом з тим, ще один цікавий нюанс. З, в ніч з дев'ятого на десяте і з одинадцятого на дванадцяте відбулось, так офіційно повідомляються, два пошкодження цього об'єкту. Одним пошкодженням було практично повністю зруйновано адміністративну будівлю, а іншим пошкодженням начебто було завдано шкоду безпосередньо самим е- Лічильникам цим газовим. Наскільки це відповідає дійсності, я не знаю. Попри те, що ось, будь ласка, існують супутникові знімки, які дійсно фіксують певні пошкодження на території Суджинської газорозподільчої станції. Однак у мене постає, ну, з моєї точки зору, принаймні, два логічних запитання. Якщо ця станція вже перебувала на той момент під контролем Збройних сил України, то навіщо нам самим її обстрілювати чи підривати? Не бачу в цьому жодної логіки. Це перше. А друге, навіщо взагалі це робити, якщо вона, згідно заяв «Газпрому», продовжує нормально функціонувати? Ну і наскільки мені відомо, і зараз вона продовжує своє функціонування. Принаймні, я ще офіційних заяв з боку України про те, що е, це форс-мажорні обставини і Україна припиняє транзит цією гілкою, я не чув. Так само подібних заяв я не чув і з боку «Газпрому». А Шевченко висловлює таку, з моєї точки зору, доволі спірну теорію, мовляв, проукраїнські налаштовані політичні діячі в Європі, вони домовились з політичним керівництвом України, і, відповідно, керівництво України надало наказ Збройним силам взяти під контроль цю газорозподільчу станцію. Так це дає можливість фактично оголосити офіційно про виникнення форс-мажорних обставин. І оці три країни Європейського Союзу, про які я вже казав, Австрія, Угорщина та Словаччина, вони матимуть офіційну можливість розірвати угоди на поставки природнього газу з «Газпромом», посилаючись на форс-мажорні обставини. Ну, чесно кажучи, це у мене викликає велику кількість запитань. Якщо так вже кортіло щось схоже зробити, то, мені здається, існує декілька м- доволі простіших, набагато простіших способів вивести з ладу цю гілку, навіть територію України, оголосивши, що це зроблено російською там якоюсь Д Р Г або під час обстрілу з території Росії якоюсь там ракетою, дроном пошкоджено трубопровід. Відновити його працеспроможність зараз немає можливості, бо це якась там небезпечна зона, і на цьому поставити крапку. Але ні. Чомусь от строїться конспірологія навколо саме газорозподільчої станції Суджа. Показовим, цікавим та, з моєї точки зору, незрозумілим є той факт, що ні в українських пабліках, ні в російських я ніде не зустрічав а якихось інтерв'ю з працівниками цієї газорозподільчої станції.
Я не знаю, якась там взагалі кількість працюючих, але вони ж були. То що, вони покинули та втекли. Вони залишились на робочих місцях. Чи працює зараз ця станція? В яких умовах ці цивільні особи зараз працюють? Чи вони не працюють? Жодної об'єктивної інформації, підкреслюю, ні від українських, ні від російських ЗМІ офіційних, да навіть і анонімних, я поки що не зустрічав. І це, з моєї точки зору, виглядає доволі дивним. Другий цікавий аналіз, який я сьогодні вже почув, це аналіз від експерта, який має прізвище Ширяєв, Валерій Ширяєв. Скажу відверто, я ніколи раніше цю людину не чув. Я поліз шукати про неї будь-яку інформацію. Єдине, що я знайшов, то це відкрите джерела, значиться, що це радянський, кома, російський воєнний експерт. Тобто ця людина давала якісь експертні висновки ще з радянських часів. З перших слів, скажу відверто, одразу відчувається, що людина, що називається, в темі, володіє специфічною воєнною термінологією. І я не знаю, ну, не маю абсолютно ніякої компетенції давати йому оцінку в якості експерта, але те, що він, можливо, колишній військовий, не знаю, ну, людина явно не з якогось там інопланетного космічного корабля, як величезна кількість наших воєнних експертів. Про що каже цей експерт? Перше, він одразу з перших слів відмічає, що існує дві складові стратегічного задуму. Це воєнна складова і політична складова. В якості прикладу він наводить той факт, що чимала кількість рішень вищого воєнного керівництва Збройними силами України, вона будувалась не на воєнних якихось розрахунках, не на воєнних стратегічних задумах, а на виконання політичних рішень, політичних забаганок вищого політичного керівництва України. В якості прикладу наводиться і абсолютно з воєнної точки зору необґрунтований захист того, що залишилось від Бахмуту після того, як Зеленський оголосив цей населений пункт міста фортеця. І після завершення війни, після перемоги ми ще з'ясуємо, в яку ціну людських життів нам обійшлося оце, ця пустопорожня балаканина нашого президента. І другий приклад, який наводить російський експерт, це контрнаступ, який було провалено минулого року. Не є великою таємницею, що на той час головнокомандувач Залужний відмовлявся від здійснення цього контрнаступу, обґрунтовуючи це тим, що у нас недостатня кількість і авіації, і артилерії, і інших засобів, а президент Зеленський, наобіцявши і громадянам України, і своїм політичним союзникам в Європі, Сполучених Штатах, наполягав на тому, що треба йти в наступ. Ну, чим це завершилось, ми з вами добре знаємо. Отже, воєнний експерт, він зазначає, що воєнної складової стратегічної на цю мить він не бачить. Тобто він, як фахова військова людина, не бачить якоїсь кінцевої мети цієї операції з точки зору виключно воєнної. Тому він повертається до політичної складової цієї мети. Отже, дві складові політичного бачення цього процесу. Мирні переговори, точніше, так звані мирні переговори. Зеленський вже озвучив, що він має на меті в листопаді там презентувати якийсь черговий свій супер-пупер мирний план, другий етап мирної цієї бульбашки, мильної бульбашки під назвою «Мирна конференція», яка на цей раз має відбутись вже не в Європі, а, ймовірно, там в одній з країн Близького Сходу, може, це будуть Емірати, може, якась інша країна, не знаю, поживемо, побачимо. Але доволі впевнено і Єрмак, і Зеленський, і міністр закордонних справ Кулеба зазначають, що вони бачать на другому раунді присутність Російської Федерації. На чому ґрунтується подібна впевненість, якщо чесно, мені не зрозуміло з першого дня. І переважна більшість людей, які не просто вилизують зелені сраки, а мають властивості думати своєю головою, вони теж не бачать жодних передумов для того, щоб Росія погодилась брати участь в подібному заході. А разом з тим, от ця теза про мирні переговори, вона підтримується деякими нашими доморощеними в лапках експертами. І начебто навіть була озвучено одним з найдовших язиків в Офісі президента Подоляком. Начебто цей персонаж заявив, що саме в цьому полягає стратегічна мета дій Збройних сил, аби на майбутніх переговорах зробити позицію Росії, точніше, зробити позицію України більш сильною, мовляв, от ми контролюємо частину вашої території, ви частину нашої території, ну давайте домовлятись, як будемо їх звільняти з обох сторін. Хоча, з моєї точки зору, це абсолютно повна маячня. Ну, подібні розрахунки, навіть якщо в якійсь хворій голові вони й були. І цю мою тезу підтвердив сам Путін, який через день після вторгнення Збройних сил України під час одного зі своїх виступів заявив, що після таких кроків, після терористичної атаки з боку київського нацистського режиму, він не бачить жодних там умов для якихось майбутніх мирних переговорів. Це що стосується тези про мирні, так звані мирні переговори. Але разом з тим є і ну, цей воєнний експерт зазначає про цікавий аспект, який може, я не думаю, що це є стратегічною метою, але він на майбутнє може виявитися доволі цікавим і корисним для України. Мова йде про те, яким чином орки будуть звільняти ті території, які зайняті Збройними силами України. Багаторічний досвід російської а, воєнної машини свідчить, що єдиний спосіб, який знають і використовують росіяни, а, звільнення населених пунктів, це їхнє фізичне знищення. Підкреслюю, це каже російський воєнний експерт. Я з ним абсолютно погоджуюся. Хоча він зазначає, що це почалось з Сирії, а я вважаю, що це почалось ще з Першої чеченської війни. Отже, єдиний спосіб звільнення населених пунктів – це їхнє знищення. І це дуже яскраво, особливо яскраво було продемонстровано росіянами в Сирії. І потім це було трансльовано в Україні. Як приклад, цей самий експерт наводить той саме місто Бахмут, фортецю Бахмут, від якої не залишилось практично нічого. А таких міст та населених пунктів на території України, які знищили росіяни, вони вже, ну, їх можна назвати десятками. І Бахмут – це лише тільки одне з, можна додавати, і багато-багато інших на території і Луганщини, і Донеччини. Отже, постає питання, яким чином <coughs> орки будуть звільняти свої ісконно русські землі.
Якщо вони будуть звільняти в звичний спосіб, тобто, ну, знищуючи власні населені пункти на власній території, то це, без сумніву, буде в інформаційному полі давати величезну кількість козирів Україні. І, відповідним чином, це буде викликати, ну, принаймні, є якісь сподівання, що це має викликати <coughs> неоднозначну реакцію самих орків в глибині Російської Федерації. Є, існує інший спосіб звільнення цієї території, це е, створення обхідних маневрів, удари по флангу з створенням загрози оточення або напівоточення тих підрозділів Збройних сил України, які перебувають на території Курської області. І таким чином, створюючи загрозу оточення, вимагати від Збройних сил України покинути територію Курщини. Але для того, щоб створити, от цей, реалізувати оцей другий сценарій, Росії потрібно залучити чималі ресурси. По-перше, на це піде не один тиждень, бо готових подібних ресурсів їх зараз в Росії немає. А точніше, вони є, але вони зараз задіяні в активних бойових діях на території Харківської та Донецької областей. І, відповідно, навколо там населених пунктів Вовчанськ, Часів Яр. Знімати їх звідти, ну, поки що на цю мить ніхто не бачить бажання у керівництва Збройних сил Росії. Тому казати про те, що подібний сценарій може бути реалізований Росією в найближчий час, це просто нереально. Він може бути, спроба його реалізації може відбутись, але для цього знадобиться, ну, чималий час Російській Федерації. Зокрема, деякі з експертів кажуть, що для цього, по-перше, треба буде започаткувати знову або часткову мобілізацію, або повну мобілізацію, що невідомо, як відобразиться на настроїв лаптіногих. А по-друге, новонабраний персонал, його потрібно ще чомусь, хоча б чомусь навчити, аби він не перетворився на фарш. Ну і врешті-решт для підготовчих дій подібних у цьому майбутньому загрозі майбутнього оточення потрібно накопичити чималий об'єм потужної артилерії та авіації. Якщо з авіацією у Росії зараз проблем немає, якщо вони і виникають періодично, ми чуємо в звітах про збиття одного чи іншого літака, то маючи кілька сотень літаків, погодьтесь, Це не, не та загроза, не та ступінь загрози, яка б змусила Росію відмовитись від активного використання авіації. І от саме в цьому може полягати, ну навряд чи це стратегічна, знову ж таки, навряд чи це стратегічна мета. Створити умови російській воєнній машині, продемонструвати свої властивості звільнення власних територій. І що після цього від своїх власних територій залишиться на тій самій Курській землі Російської Федерації. От, друзі, це дві тези, якими я хотів з вами сьогодні поділитись. І завершуючи, хочу підкреслити, що в черговий раз ніхто не знає стратегічного задуму керівництва Збройними силами України. Відповідно, ніхто не знає плану заходів з реалізації цього стратегічного задуму. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Хай вам щастить!